В першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України за можливість сьогодні долучитися до чемпіонату України і провести ці захопливі ігри. Також хочеться подякувати хазяївам, які прийняли нас досить гостинно, розмістили, надали всі умови для того, щоб ми грали, розвивались і показували найкращі результати. Що стосується ігор, які ми зіграли вчора і сьогодні, то є, звісно, різниця. Вчора ми зіграли на рівних з командою <coughs> Бух Сокаля. Навіть в першому таймі він завершився на нашу користь 3-1, але, на жаль, ми не змогли втримати власну перевагу і завершили наш матч з рахунком 4-4. Сьогодні в нас була більш складна гра, ми грали з Ладомиром, це найсильніша команда в нашій групі, і, на жаль, ми їм програли. Але наші найкращі результати ми плануємо продемонструвати у майбутньому. Дякую.
Перше коло закінчено, звичайно, не так, якби нам хотілося нашій команді. Тим не менше будемо грати далі. Обов'язково не зупинимося, тобто наступний етап продовжимо грати вже за 7, 8, 9 місце. В принципі, зараз такий етап іде в команді, коли чекаємо молоде поповнення. До дівчат якихось особливих претензій немає. Єдине, що якщо будуть переглядати, скажімо так, наші боси з асоціації, хотілося б за суддівство сказати, що все-таки більш підготовлених суддів. Да, звичайно, молодим суддям треба вчитися, але я вважаю, що це краще робити на молодіжних змаганнях, на якихось дитячих, бо все-таки вища ліга, чемпіонат України, треба більш підготовлений склад арбітрів. Ну, це така моя думка.
Ну що, завершився попередній етап чемпіонату України. Враження двоякі, результат так якби є. Останні ігри трошки змазали, результат здобули, але є над чим працювати. І будемо рухатись далі. В фінальному етапі буде важко, але будемо підсилюватись, будемо працювати з командою, щоб здобути якогось результату. Дякуємо нашим захисникам за можливість займатися улюбленою справою дівчаткам. Рухаємось вперед.
Групу пройшли, я так рахую, без проблем, але що хочу зауважити, що цього року якби вже в нашій групі команди десь вирівнялися. Тобто рік назад були явні фаворити ЛАДОМИР, Легіон, а цього року вже якби і Бух Сокаль, ну, як показує, що вийшли з другого місця, і Легіон, і Хмельницький також давав всім бій. Тобто це дуже радує, що з'явилися конкурентноспособні команди, які можуть поборотися за друге місце. І хочу побажати командам, щоб не зупинялися і працювали над собою, і буде помітний результат так, як цього року.